Доброго дня, любі малята! А давайте з вами пригадаємо, хто сьогодні вас вранці розбудив і з чого почався ваш ранок. І давайте ще поміркуємо, для чого потрібно просипатися рано вранці. Так, почався ранок, ви прокинулися, встали з ліжечка, почистили зубки, поснідали, переодягнулися, зробили зарядку, заправили своє ліжечко і почався ваш день. А давайте ще раз з вами пригадаємо, для чого потрібно просипатися рано вранці. Так, малята, для того, щоб бути здоровими і бадьорими дітками. А зараз я вам пропоную послухати оповіданнячко про дівчинку Яринку, яка не любила прокидатися рано вранці.
Василь Сухомлинський «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся: «Дідусю, чому вранці вставати так не хочеться? Навчи мене, дідусю, спати так, щоб хотілося встати і йти до школи». «Це подушка в тебе ледача», – відповів їй дідусь. «А що ж з нею робити, щоб вона не була ледачею?» «Знаю я таємницю», – пошепки сказав дідусь. «Ото саме, тоді як встати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона і не буде ледачою». «Справді?» – зраділа Яринка. «Я так і зроблю завтра». Ще дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лаву та кулачками, її кулачками. Повернулась до хати, поклала подушку на ліжко та й вмивається. А дідусь у вуса посміхається.
А тепер давайте пригадаємо, якими словами починається оповідання. Молодці! Що порадив дівчинки дідусь? Що зробила Яриночка? Якими словами закінчилось оповідання?
Ой, малята, хто це до нас стучить у двері? Малята, подивіться, якого листа нам надійшло до садочка. А давайте подивимося, що ж там нам цікаво таке принесли. Я знаю, хто нам цей лист приніс. Це сама зима нам принесла якісь цікаві картки. Ой, вони переплутані, я знаю. Це дуже цікаве завдання. І давайте його разом з вами виконаємо, складемо приказки один до одної.
А давайте, малята, розберемо наші приказки, які заплутались. Маленька праця краще за велике безділля. Зробив діло, гуляй сміло. Любиш кататись, люби й саночки возить. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Ой, малята, в нас тут іще ж якісь завдання є від зими. Ой, а ми з вами знаємо, що це за картки. Ми вже їх вивчали. А ну-ка, давайте пригадаємо, що вони означають. Ось такий кружечок. Це в нас що? Вірно, це голосна. Одна смужечка. Що вона означає? Позначає? Вона позначає приголосну тверду. І третя наша картка – це дві смужечки. Що вона позначає? Вірно, малята, приголосну м'яку.
А тепер давайте розберемо з вами слово ліс. Перша в нас приголосна лі, вона м'яка і помічається двома рисочками. Друга буковка лі, і помічається кружечком. І третя буква у нас ліс, тверда приголосна помічається. А тепер, малята, спробуйте самостійно скласти слово кіт. Молодці, малята. А тепер наступне слово дим. Молодці, малята, справилися добре.
Малята, ви сьогодні чудово попрацювали на нашому цікавому занятті. До наступних зустрічей!